Не лише дива є у житті. Доля випробовує щосили. Хоч здається, що ми вже не ті, розправляє воля знову крила. Треба розвиватися крізь біль. Та коли дивлюсь у твої очі, хоч події різні звідусіль, жити далі я сильніше хочу. Мрієш про мету? Потрібен біг. Що на нас чекатиме за рогом? Та кохання справжній оберіг, бо воно сильніше за тривогу. Вгору значно важче йти усім, непросте дороги подолання, та замків зламає навіть сім. Справжнє, щире, віддане кохання. Зупинити силу почуттів завжди перешкоди не готові. Неможливо, як би не хотів, утекти від справжньої любові. До гори повзеш, злітаєш вниз. Шлях життя хвилястий, нестабільний. Та чекає неймовірний приз. Варто йти вперед, нехай повільно. У твоїх очей дивлюся світ і стаю по-справжньому щасливим. Залишила ти не просто слід у моєму серці, стала дивом.